Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». Сьогоднішня наша гостя – спеціаліст з нейрографіки та аромапсихолог Ірина Мірошніченко. Ірина, привіт!
Привіт!
Мені надзвичайно приємно тебе сьогодні бачити і чути, тому що ти не з пустими руками, ти з ароматами.
Так.
І спершу зайшла твоя скриня з ефірними оліями, а потім ти. Тому сьогодні будемо говорити і про аромати, і працювати з ними, і, напевно, про відновлення за допомогою ароматів, тому що вони теж тебе відновили.
Так, вони мені дали нове життя.
Про це ми також поговоримо, але от спершу, що я побачила на твоїй сторінці, що вже незабаром буде ретрит для всіх охочих, от хто готовий, хто відчує, що йому це потрібно. От що таке ретрит, який робиш ти, чим він корисний для людей, з яким запитом можна прийти?
Насправді, останні років 5 ретритів стало дуже багато. Прям кожний другий, <laughs> да, кожний другий проводить свої ретрити.
Що не захід, то ретрит, правда?
І те, що ми вкладаємо з командою «Сяй, люби, твори», тобто цей ретрит організовую я не самостійно, а з командою «Сяй, люби, твори», він про повернення до себе. Він про глибоке відновлення, тому що зараз ретритами називають поїхати в гори, посидіти в чані, попити шампусик, але насправді ретрит – це про почути себе, чого ти хочеш, почиститися в душі, да? Щоб нарешті почути те, чого хоче твоя душа, твоє серце.
Тобто це не варто плутати з відпочинком, це все-таки робота з собою. Треба розуміти, що я маю бути готова до того, що я хочу про себе щось дізнатися і віднайти себе, а не просто поїхати з компанією людей в інший простір і потусити.
Абсолютно. Може бути і так, тому що наші ретрити, вони поєднують багато всього в собі. Ми намагаємося їх зробити дуже глибокими, але в той же час легкими, легкими для сприйняття, тому що поплакати – це <laughs> до спеціалістів, а саме попрацювати з собою, почути себе – це можна в дуже такій атмосфері для цього сприятливій. І саме ми створюємо таку атмосферу, де жінка може себе почути з голосами разом жінок, які знаходяться. І це така сила жіноча, яка можлива тільки в жіночому колі.
Аромапсихолог – це теж той напрямок, який ти відчула інтуїтивно. Ми за кадром говорили про те, що вчасно побачена інформація зараз спрацювала так, що зараз ми з тобою говоримо вже як з фахівцем. От розкажи ще кілька слів про те, як аромапсихологія з'явилася в твоєму житті.
Це насправді така <laughs> магія, да, як то кажуть, коли ти просто в один момент бачиш оголошення в Інстаграмі, відчуваєш, що тобі треба, і не аналізуєш мозком, да? Не думаєш, а що це, кому це, ти взагалі звідки прийшла, це не твоя діяльність. Да? Ти просто записуєшся, і моє перше звернення на курсі, коли ми почали працю таку, да, над собою, я свої страхи проговорила, що я взагалі з іншої сфери, не з дотичної, чи зможу я, чи в мене вийде. А на що мені моя викладачка Наталі Шейко сказала, ти відчуваєш серцем, значить, в тебе все вийде. І насправді от під цим таким девізом, да, відчувати серцем, проходять всі ці мої роки, вже будучи аромапсихологом. Тому що аромапсихологія, вона дає щось більше, ніж просто фізичне, да? Тому що ми все одно вдихаємо аромат, використовуючи нашу фізіологію, да? Наші нюхові рецептори. Але за нюх і за емоції в нашому мозку відповідає одна і та ж система – лімбічна. І тому це така пряма зв'язка, де ми можемо одразу оцей імпульс відчути. Подобається нам чи не подобається. Чому подобається, чому не подобається. І про це все нам розповідає аромапсихологія. Дуже легко, да, без через колінко, без сліз, <laughs> хоча сльози можуть бути насправді. Але це сльози, знаєш, коли людина чує те, що я їй розповідаю про її фаворитів. І вона плаче від усвідомлення, що вона це в собі, можливо, знала, але не дозволяла цьому бути почутим. Да? Бо наше серце, наша душа, вона постійно нам дає якісь знаки через інших людей, через події. Але ми тако, ой, ні-ні-ні, не зараз. У мене зараз дуже важливі справи, у мене тут то, сьо, п'яте, десяте. І ми просто не чуємо. Аромати, вони просто є, вони просто підсвітили це, і людина вже чує цю інформацію, і вона розуміє, що це таки є, це правда. Тому можуть бути сльози.
Одна із гостей передачі «Віч-на-віч» сказала, що ти ніколи не знаєш, в образі кого прийде до тебе творець. І насправді, якщо людина відчуває, що їй цікаві аромати, можливо, якраз ти і приходиш, щоб і підсвітити, і розказати детальніше про людину з цієї точки зору. Крім того, Я представила тебе як спеціаліста з нейрографіки. От тепер розкажи, як <laughs> нейрографіка співпрацює, поєднується з аромапсихологією.
<laughs> Насправді це та ж сама історія, дуже цікава, яка почалася у 22-му році, коли я для себе обирала насправді, куди мені піти навчатися, на аромапсихолога чи на спеціаліста нейрографіки, бо до цього я вже проходила курси користувача нейрографіки, це малювання для себе. Тобто я малювала для себе вже там 2 роки до того, і мені це так подобалося, я бачила в цьому результати свої, да, як це в мене програвалося. Я зрозуміла, що я хочу цим ділитися. Щоб цим ділитися, потрібно пройти подальше навчання. І ось ці два курси стартують майже одночасно. Майже одночасно. На той момент я обрала аромапсихологію, але чисто через те, я могла обрати і два, але в мене була дуже маленька дитина, я зрозуміла, що просто два паралельних курси і маленьку дитину я не потягну. І відклала на потім. І ділилася з цим так само зі своєю викладачкою Наталі Шейко, і вона мені сказала, а на що обирати? Можна поєднувати. <laughs> Ця думка <laughs> впала мені, закралася. І коли я зрозуміла, як працює аромапсихологія, а на той момент я вже малювала нейрографіку, я розуміла, як це працює. І що нейрографіка, що аромапсихологія – це робота з підсвідомістю. Абсолютно такий perfect match, коли ми вдихаємо аромати і витягуємо з підсвідомості наші там емоції, реакції, спогади різне. І так само, коли ми малюємо нейрографіку, ми так само ворушимо наші нейронні зв'язки підсвідомості, витягуємо якісь бажання, якісь наші глибинні такі почуття, які потрібно висвітлити вже, проявити назовні. І <clears throat> що нейрографіка, що аромапсихологія – це такий нетривалий процес. Да? Це не можна цілий день це робити. А ефірна олія, потрапляючи в кров, десь знаходиться в нашому організмі приблизно 2 години. Це якраз той час, який нам потрібен на малювання нейрографіки. Ну, це хіба це не магія?
Варто зазначити, що ти дуже гарно англійською заговорила. І ми скажемо, що ти ще й перекладач за першою освітою. Це відкриває тобі двері для навчання в іноземних викладачів?
Так, я тобі скажу більше, що у мене був випадок, коли моя клієнтка, пройшовши зі мною аромадіагностику, дуже хотіла поділитися цим інструментом зі своєю донькою, яка проживає в Америці. І вона поїхала туди до неї в гості, взяла мій боксик, який я зазвичай пересилаю, якщо по Україні, а вона просто взяла з собою і, значить, привезла до доньки. Донька то україномовна, а подруга її американка. І вона каже, я теж хочу аромадіагностику.
І я кажу, Боже, настільки в нашому житті нічого не буває просто так, <laughs> то моя освіта перекладацька допомогла мені ще провести англійською мовою аромадіагностику. Це прям було, я кажу, Боже, так буває.
От про що й мова? Тобто всі твої знання, вони працюють тобі ж на користь. Тому,
Так, ну 100%. Навчання будь-яке, звісно, передове, воно переважно англійською. Та, можливо, ще французькою, тому що все ж таки аромапсихологія була зароджена у Франції, ось, і там більше, але по секрету скажу, французькою я теж володію на рівні читання. <laughs> Так.
ну, принаймні, прочитати лекцію ти зможеш для себе, це вже плюс.
Так.
Якщо ми вже говоримо за аромадіагностику, що це таке? От я прийшла до тебе, а в даному випадку ти до мене <laughs> на передачі, і от ми говоримо, що перше ти би запитала в мене, як в людини, яка от в тебе на консультації з аромадіагностики?
<laughs> Ну, по-перше, я би запитала, який в тебе запит. Тому що від нашого запиту багато чого може залежати вже при створенні аромату, коли ми вже створюємо інструмент робочий.
Але ж може бути просто цікавість?
Може бути тестування, да? Тобто діагностування без створення аромату може бути. Але коли ми створюємо аромат, важливо розуміти, що саме тобі хочеться. Але теж такий маленький спойлер, я буду знати вже, що тобі хочеться, коли ти мені покажеш, які твої фаворити. Тому що наше тіло, воно знає, і воно оминає мозок. Коли ми тестуємо ефірні олії, ми не включаємо мозок. Ну, особливо, якщо коли ми беремо баночку, да, ми не дивимося, так, що це у нас герань, так, герань я не люблю, тому там і починаємо оцінювати. Да? Якщо ми тестуємо, в принципі, у мене є бокси для тестування, там чисто пронумеровані баночки. Ніхто не знає, ну, крім мене, звісно, що це за баночки. Ти можеш інтуїтивно або якщо в тебе дуже гарний нюх, да, ти можеш визначати, що ти чуєш в ароматі, і тоді вже мозок може оцю зв'язку зробити. Да, там це там м'ята, і я її там люблю. Але я зазвичай кажу, кажи мені першу реакцію. Спочатку кажи, тобі подобається чи не подобається, а потім будеш гадати, що це, там, бабусі росло на городі, чи десь ти там чула цей аромат, мазали якісь там рани, чи ще щось, чи ще щось. Тому зазвичай наше тіло, воно говорить оцю першу реакцію, і це вже є істина, да, яку ми потім можемо оцінювати в якості фаворитів і трактувати з точки зору аромапсихології, що наш організм потребує на зараз. І завжди аромадіагностика – це твій стан на зараз. Це не на все життя і навіть не на якийсь довгий період. Це може бути, ну, можливо, там стан дня, тижня може бути, да? Але насправді наш стан може змінитися просто дуже швидко. Наприклад, якась стресова ситуація. Да? Трапляється, в мене так було.
Я взагалі людина <laughs> не дуже, скажімо так, ну, стресостійка, можна так сказати. Да? І у мене є суміш, зараз в мене з собою немає, суміш називається антистрес, да? Стресовий. Я її не дуже люблю, вона дуже для мене солодка, засолодка, тобто я її майже не використовувала, тому що <laughs> вона мені не потрібна, да, з точки зору аромапсихології. Але в мене був випадок, коли я їхала на зустріч з дівчинкою, якій збиралася відкрапати цей антистрес. І в мене буквально там в сумці було 3 там аромати, в тому числі антистрес. Я виходжу на парковку, а в мене спущені колеса. Ну, не стрес. Звісно, що це стрес. А мені вже треба їхати, мені дитину треба в музичну школу вести, вже там цепочка подій складена, а я їхати не можу. І в цій ситуації я просто заради експеримента дістаю цю олію, і вона мені така смачна. Вона мені просто, ну, от знаєш, те, що доктор прописав. Реально. Тому що це наш стан на зараз. Стан стресу потребує антистресових <laughs> да, засобів.
Тобто навіть запит, якщо людина приходить з певним запитом, то він все одно не пролонгований. Зазвичай.
Залежить, звісно, від запиту. Ну, наприклад, приходить до мене, дуже часто приходять зараз жінки в стресі, звісно, і на яких дуже багато чоловічих функцій. І, звісно, їм хочеться оцієї жіночої м'якості, да, якусь свою жіночність проявити. І ніби запит – жіночність. Та? Але коли ми починаємо аналізувати вже саму аромадіагностику по фаворитам, зараз тіло потребує просто, от тіло потребує звичайного розслаблення. Просто відвалити від себе, да, дати собі час, не знаю, на чашку чаю з ковдрою, з серіалом пару годин, дозволити собі. І це вже розслабить і дасть оці жіночі м'які такі якості. Тому що коли жінка розслаблена, звісно, що їй легше бути жіночною, а не коли вона тащить 5 сумок і забирає дітей по черзі з кружків.
Аромати, вони ж надають привабливості. Ми можемо ароматом маніпулювати, впливати на те, щоб ми подобались.
Да, і навіть бренди використовують це, аромамаркетинг це називається, да, коли ми заходимо в магазин і чуємо якийсь приємний аромат, нам там хочеться знаходитися.
Угу.
Навіть якщо це магазин продукти, там що? У нас пахне коричкою, ванількою, да, якоюсь випічкою, нам це подобається, нам хочеться там знаходитися.
До речі, не в усіх магазинах, от на всіх великих торгових центрах я можу знаходитись, тому що мені настільки нав'язливий запах, який мене навпаки відштовхує від них.
Абсолютно згодна.
І це або неправильно підібраний аромат, або я вже настільки усучаснена, <laughs> що я просто на це не ведусь. І я розумію, що мене ви цим не втримаєте. Я прийшла за тим, що мені потрібно, і я тікаю. Ну, тобто тут
Ні, ну, не всі ж аромати всім підходять, звісно. Тому тут може бути просто індивідуальна якась історія. Або, наприклад, от я вже 12 років не користуюся парфумами в принципі. І не тому, що я аромапсихолог. Аромапсихолог я тільки от 4 роки буде як. Але це тому, що мій нюх настільки чує синтетичні речовини, що мені важко просто на собі носити аромати. Я обожнюю Танюшу, про яку ми сьогодні згадували, я з нею знайома, я приходила в її простір, тестувала парфуми. Мені це все дуже подобається, але на собі я носити не можу, тому що я починаю відчувати синтетичні складові. І мені стає, недобре від цього.
з ефірними оліями. На себе ми їх можемо наносити? Чи ми виключно, як то кажуть, собі отримали 3 секунди аромат, ми себе запрограмували на те, що ми спокійні, ми щасливі, ми жіночні і на тому решта.
Звісно. Ні, насправді ефірні олії, сьогодні ми говоримо про них, да, з такого кута аромапсихологічного, більше вплив, да, і так далі. Але це сила природи. І ефірні олії – це те, що концентровано має в собі всю живу, от, всю душу рослини, умовно. І коли ми там з вами дивимося склад ліків, там є екстракт якихось рослин.
Угу.
І це те, що є в цих маленьких баночках, тільки в дуже концентрованому вигляді і в чистому вигляді, без домішок, без якихось консервантів, нічого, нуль. 100% ефірна олія. Звісно, такі олії не всі, треба бути уважним, треба дивитися склади. На жаль, те, що у нас в аптеках пишуть 100% ефірна олія, це так не є, тому що в Україні, на жаль, немає поки що законодавства, яке регулює те, як можна писати, як не можна писати, які склади і так далі. Тому треба бути тут дуже уважним, дуже багато синтетичних речовин. Якщо дивитися на ринок ефірних олій в цілому, то приблизно 4-5% чистих ефірних олій на всьому ринку світовому. Все решта – це або синтетичні речовини, або домішки з синтетичними речовинами.
А все інше?
Далі можуть бути в кращому випадку якісь розведені речі, ну, тобто ефірна олія розведена рослинною олією або водою розведена. Тобто, ну, різні бувають випадки, і це вже краще, ніж синтетичні речовини, тому що у мене були також випадки, коли я казала: дівчата, ванна Клеопатри, приймаємо ванну з ефірними оліями. Дівчата мене послухали, послухали, пішли в аптеку, купили непонятно що.
І що? І їх посипало. Ну, по-перше, тому що неправильне було використання. Ефірні олії, щоб приймати ванну, важливо розводити або розчиняти в солі, да, крапати на сіль, або розводити в молоці, вершках, тобто в чому жиророзчинному. І тоді вони розчиняються повністю в воді, а не плавають на поверхню такими плямбочками, які потім нам дають оцей хімічний опік, якщо це синтетична речовина.
Так, запит ми визначили. От просто цікаво. Цікаво дізнатися, яка я. Є велика кількість, але це тільки частина, я так розумію.
Це маленька кількість.
Це маленька кількість, тому що в рамках <laughs> нашої передачі ми беремо маленьку кількість.
Так.
Що далі? Я маю їх всіх відчути і обрати скільки?
Так, ми тестуємо. Ми тестуємо, обираємо максимум 7.
3, 5.
Тобто ми створюємо аромат максимум з 7 компонентів. Бажано для створення аромату, щоб ці фаворити містили і верхню, і середню, і нижні ноти для створення гармонійного аромату. Тому, коли люди обирають своїх фаворитів, ми в процесі вже коригуємо. Да? Можливо, щось не мега-фаворит, але воно в плюсі, як я кажу, да? І ми його можемо додати в якості нижньої ноти, щоб аромат був такий сталий, щоб він міг триматися на шкірі довше і бути гармонійним.
Як з тим ароматом далі працювати? От є в мене тепер аромат, який називається Анастасія. От це я.
Так.
Я себе можу ним підсилити, наприклад.
Абсолютно. Це ресурсний аромат, він дає ресурс.
Ресурсний аромат, тому що я його обирала за своїми відчуттями. Тобто я можу щось навіть приховати, але нюх не приховає. Отож, я цей аромат маю собі в баночці. Так?
Так, це ролер зазвичай.
Так, і коли я не можу користуватися?
Насправді, я кажу, що ми можемо ним користуватися в будь-який час, коли нам хочеться. Ефірні олії вивітрюються за 2 години, тобто кожні 2 години ми можемо наносити на пульсові точки, да, в згини ліктиків, за вушками, на шийку, де нам хочеться наносити, майже як парфуми. Але щоб це був терапевтичний ефект, бо все ж таки ефірні олії, вони дуже сильно впливають на наш емоційний фон. Да? І якщо ми хочемо дійсно ось ті ресурси мати, які ми з вами нанюхали в якості фаворитів, то нам потрібно все ж таки трошечки дисципліни тут, хоча б двічі на день наносити. Бо бувало так, що створили аромат, о Боже, забула, де він лежить, і потім щось не працює. Дивно. <laughs> Чому ж він не працює? Напевно, тому що ми його не наносимо. Ось, тому тут треба просто розуміти, Мета, да, от запит, з яким ви створювали аромат, якщо дійсно вам хочеться того, про що ми говорили на початку аромадіагностики, то для цього дійсно потрібно використовувати його, наносити, і ви точно побачите зміни. У мене були випадки, коли людина, створивши аромат, мала певний запит, який здійснювався на п'ятий день, ну там четвертий, п'ятий день. Тому що людина просто наносила аромат там майже кожні 2 години. І от таким чином наша психіка адаптувала це під себе, і вже цей запит справдився через 5 днів. Звісно, це залежить від запиту. Запит «хочу багатого чоловіка» тут не підійде, звичайно, <laughs> тому що ми працюємо з собою.
Але ж можна щось змінити в собі, щоб бути цікавою багатому чоловікові.
Абсолютно. Абсолютно.
І повертаємося до того, що це не про те, як змінити навколо. Це про те, як змінити себе для того, що, <laughs> для того всього, що відбувається навколо.
Ну, насправді, наше все життя – це як змінити себе, щоб твій навколишній світ відображував те, що ти є всередині.
До цього теж треба прийти, Ір, тому що мені здається, що легше йти всупротив, що всі навколо не такі, що всі навколо не такі, але не зануритися в себе.
Так. Але недовго. <laughs> Так.
Тому що це, напевно, найскладніша робота, <laughs> робота із собою.
Найскладніше. Так.
Я надзвичайно тобі вдячна за те, що ми сьогодні провели такий ароматний ефір, який не викликає залежність, який, як ти кажеш, через 2 години <laughs> він вивітриться.
Абсолютно. Вивітриться.
Але важливо те, що це ще один інструмент пізнання себе. Тобто ми сьогодні говоримо про те, як не по маркетинговій частині обирати аромати, та, про які кричать всі, тому що парфуми – це окрема частина, а про те, чим насправді можу пахнути я.
І як це може мені служити?
Дякую тобі за таку ароматну розмову.
І я тобі дякую за запрошення.
Ми продовжимо вже за лаштунками, тому що, насправді, аромати дуже цікаві, особливо коли ти жінка. Мені здається, що це дуже-дуже цікаво. Я дякую за сьогоднішню розмову. З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.